Всім привіт! Я Богдан, я працюю тренером та фізичним терапевтом вже більше шести років. За цей час я провів більше п'яти тисяч персональних тренувань. За останні роки я провів більше часу з клієнтами, аніж зі своїми друзями та родиною разом взятими. І якщо ти хочеш піти в зал та думаєш, чи потрібен тобі тренер, або, можливо, ти вже займаєшся з тренером, я хочу поділитись з тобою своїм досвідом зі сторони тренера. І найперше, що я хочу сказати, тобі не потрібні персональні тренування на все життя. Можливо, вони не потрібні тобі навіть на рік. І я це кажу при тому, що в мене були клієнти, що займалися зі мною два, три і навіть більше років поспіль. Але чому я так вважаю? Перша причина – люди відключають мозок, коли працюють з тренером. Це факт. Вони приходять в зал і просто виконують те, що ти їм скажеш. Вони не знають свою робочу вагу, не знають план тренувань, не знають, скільки повторень робити. Іноді вони не знають навіть, як працюють тренажери і як вони розташовані по залу. Все тренування проходить на автоматі і часто без наміру спрогресувати та стати краще. І це велика проблема, тому що для справді результативних тренувань потрібно усвідомлювати, що і навіщо ти робиш, мати намір отримати результат. При відсутності тренера поруч з тобою в тебе немає ніякого вибору, окрім як думати над тим, що ти робиш в залі. Друга причина – тренери – це звичайні люди зі своїми проблемами та інтересами. Ми втомлюємось від нашої роботи. Коли ти проводиш десяте тренування за день, як би ти не старався, ти все одно не будеш на сто відсотків сфокусованим. Ти думаєш, як прийдеш додому, що будеш їсти на вечерю, як ляжеш на диван і відпочинеш. Для тебе вже не так важлива якість тренування, ти просто хочеш додому. А що ще важливіше, ми можемо не любити нашу роботу. Є тренери, яким вже не подобається бути тренерами, просто це комфортна робота, до якої вони звикли. Тренер може бути взагалі не зацікавлений в якості своєї роботи і просто відпрацьовувати свої години. Я бачив багато своїх колег, яким відверто не цікава їх робота, і це для них просто тимчасове рішення перед тим, як знайти щось інше, що їм подобається. Також ми боїмось травмувати клієнта. Тому ми будемо віддавати перевагу тому, щоб не довантажувати його та уникати важких тренувань. Тому що ми боїмось втратити нашу роботу. А наша робота – це наші клієнти. Якщо ми травмуємо клієнта, це втрата і також потенційно поганий відгук. Якщо перевантажувати клієнта і потребувати від нього результатів, йому це може не сподобатись, і він просто піде від тебе. І неважливо, які б результати в нього могли бути. Тепер в тебе немає клієнта, грошей, і ти будеш жити на вулиці. Тут грає роль дуже цікава річ. Після перших місяців результати від тренувань з'являються дуже повільно. І фактично дуже складно перевірити ефективність твоїх тренувань з тренером, доки не пройде значний проміжок часу. Тому найбезпечніша ставка для тренера – це не довантажувати клієнта, щоб йому було комфортно ходити на тренування, навіть якщо в нього не буде майже ніяких результатів, тому що він все одно це не помітить в найближчі півроку.
Та й загалом, тренування в залі – це такий шлях самурая, тому що в тебе немає ніякої чіткої мети, тільки шлях. І в цьому дуже велика різниця між фітнес-тренуваннями та, наприклад, тренуваннями з боксу, де безумовно тобі потрібен тренер. В будь-якого виду спорту є елемент змагання, і тренери з цих видів спорту майже завжди бачать тебе як потенційного учасника любительських змагань з тенісу, з боксу, з будь-чого. Тому їх дії загалом частіше націлені на результат, а не просто на утримання клієнта. Повертаючись до фітнесу, то невже тренери взагалі не потрібні і краще займатися повністю самостійно? Не зовсім. Якщо в тебе немає ніякого досвіду тренувань в залі, то я рекомендую взяти блок тренувань з тренером як мінімум на тиждень, а краще десь на місяць. Чому? Майже в кожного тренера є хоч якесь базове розуміння тренувальних процесів. Можливо, він навіть сам колись пробував тренуватись, і це розуміння точно краще, аніж у людини, яка ніколи не була в залі. Тож, він може допомогти поставити техніку вправ і дати базовий план тренувань для твоїх подальших самостійних тренувань. Це щодо індивідуальних тренувань. Але в тренера є і інші функції – це навчати, ділитись досвідом і допомагати коригувати напрямок тренувань. Але для цього йому не потрібно сидіти з тобою кожну хвилину кожного тренування. Більшість тренерів високого рівня дають тобі довгостроковий план, знаходяться в залі, ти можеш підходити та консультуватись з ним, але він не рахує тобі повторення. Так само це все може проходити онлайн. Наприклад, я прошу від своїх клієнтів знімати відео з технікою вправ, записувати робочу вагу та кількість підходів, ми регулярно спілкуємось, я даю поради, коригую тренувальний план і відстежую показники, що визначають наш прогрес. І цікавий той факт, що онлайн-клієнти часто мають кращі результати, аніж ті, з ким я займався індивідуально. Тож, підведемо підсумки і створимо твій оптимальний план для результатів від залу. Перше, якщо в тебе немає досвіду тренувань, тоді рекомендую взяти персонального тренера на період від одного до чотирьох тижнів. Це дасть базове розуміння і допоможе побудувати звичку ходити в зал. Друге, після цього можна продовжувати працювати з цим тренером, але дистанційно, або попросити в нього план тренувань і продовжити вже повністю самостійно. Третє, для самостійних тренувань важливо враховувати дві речі. Це відстежувати прогрес, тобто записувати тренування, регулярно зважуватись, якщо ти хочеш схуднути або набрати вагу, іноді знімати свої вправи на відос і дивитись на свою техніку виконання, тобто бути своїм тренером. А також шукати інформацію, навчатись, цікавитись тренуваннями. Це дуже сильно допоможе тобі на твоєму шляху. І на сьогодні це все. Чекайте на наступні відео.